Всім привіт! Зараз я покажу, як всього-навсього, нажавши одну кнопку, прискорити відео в Телеграмі. Заходимо в Телеграм, шукаємо якесь відео, ось я зайду у групу, відкриваю відео, трясу телефоном, появляється синя кнопка, нажимаю. І як бачимо, вгорі відео прискорюється в два рази. Щоб зупинити, просто нажимаю на червону кнопку. Або просто можна зупинити відео, і макрос зупинить свою роботу. Якщо вам потрібен такий макрос для прискорення відео, просто заходите до мене в групу в Телеграмі. Тут є закріплена відеоінструкція і багато різних макросів. Знаходите макрос для Телеграма, додаєте і користуєтесь. Ще добавлю, що аналогічні макроси для прискорення відео у мене є ще для Тіктока і для Ютуба. Якщо вам потрібно, можете додати і їх. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, буде ще багато корисних макросів і відео про них.